Друзі, я нагадую, що завжди в цей час ми говоримо на важливі теми, на актуальні теми, і тим паче одна з таких тем є актуальною не тільки для тих міст, де чути еф ем Галичина, а для всієї нашої держави. Це демографічна ситуація в Україні і, зокрема, як лікувати безпліддя в нашій державі. Про це ми спілкуємося з нашим гостем. Це Валерій Зукін, директор клініки репродуктивної медицини «Надія» та лікар-генетик. Пане Валерій, вітання вам.
Доброго дня.
І я пам'ятаю ще, напевно, з дев'яностих, кінця дев'яностих, коли говорили, що нас понад п'ятдесят мільйонів. Потім була еміграція, потім демографічна криза через економіку також, і все довершила війна. Зараз нас кажуть, що є великі демографічні проблеми, навіть криза демографічна. Наскільки це відповідає дійсності і яка дійсно у нас ситуація в цьому напрямку?
Ну, не треба бути великим фахівцем, щоб розуміти, що під час війни е, демографічна ситуація важка. За рахунок чого вона береться? Перш за все, за те, що зменшена народжуваність, по-друге, збільшення смертей, ну і міграція населення. Тому сумарний показник по розрахунках зараз демографів в Україні залишилось десь тридцять мільйонів населення приблизно. А десь чотири-шість мільйонів знаходяться за кордоном. Ну і народжуваність в Україні зменшилась дійсно. Якщо, наприклад, у двадцять першому році у нас народилось там двісті вісімдесят сім тисяч людей, то в двадцять третьому році сто вісімдесят сім. Тобто на третину менше народилося дітей.
Народжуваність зменшилася через те, що люди не народжують, бо не хочуть, чи через те, що збільшилася кількість людей, які е, мають безпліддя?
По всім причинам. Тобто безпліддя тут на останньому місці. По-перше, е, ну, по-перше, змінилася вікова структура населення. Дуже багато людей репродуктивного віку виїхало. Це приблизно серед жінок двадцять п'ять тридцять п'ять років, десь приблизно тридцять відсотків зараз виїхало. Ця категорія дуже. По-друге, репродуктивні бажання під час війни, це треба розуміти, не найбільше. Ну, а безпліддя за такий короткий період, воно не збільшиться, не зменшиться, воно як було, так і є.
Ми розуміємо, що зараз на фронті в Україні величезна кількість хлопців репродуктивного віку, які захищають українські кордони, чоловіків. І е, буквально в цього році на початку був підписаний президентом закон, який е, дозволяє, закон називається про генофонд українського народу, він дозволяє зберігати і використовувати для народження дітей репродуктивні клітини загиблих військовослужбовців та військовослужбовиць. Чи цей закон дійсно працює, чи є якісь вже, можливо, перші випадки цього?
Були перші випадки, це дійсно дозволяється. Єдине, що, ну, по-перше, треба зрозуміти, що не кожна жінка, у якій загинув чоловік, вона захоче зразу мати дитину. Тобто рік очікування це, це нормально. І ми так навіть пропонуємо. По-друге, що недороблені ще механізми реєстрації цієї дитини. Тобто, ну, хорошо, зберегли сперму, чоловік, не дай Бог, загинув, Дружина прийшла, зробили дитину. Чия це буде дитина? Тобто от у нас в сімейному кодексі у цих законодавчих поправок немає. По крайній мірі, з тим я стикався, то це ще є додатковий бар'єр для того, щоб це починали робити. Ну, і крім того, мені здається, що бажання жінок, у яких загинув чоловік, мати дітей від загинувших, воно перебільшено. Приблизно один-два відсотки.
Тобто можна сказати, що цей закон по великому рахунку більше має популізм в собі.
По великому рахунку так.
Ну і ми будемо з вами ще спілкуватися про такий, таку програму, яка є в Україні, програма ен ес зе у, Національної служби здоров'я України. Е, трошки детально, що це за програма і як довго вона працює в Україні, скільком людям вже змогла допомогти.
Ну, тут треба розповісти взагалі, що таке ен ес зе у і що таке закон про, я боюсь, що я, так сказати, неправильно скажу, про державні гарантії медичної допомоги. Тобто цей закон у нас працює десь з вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року. І в чому новизна, що з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року туди був включений пакет по лікуванню безпліддя. Що він дає? Тобто кожна жінка, яка не має дітей до сорока років, може безкоштовно пройти в цю програму і е, отримати шанс на те, щоб мати дитину. Що мене дуже здивувало, що це е, не дуже відомо людям. Тобто дуже багато пацієнтів приходять, так сказати, і кажуть, що перший раз почули в клініці. В клініці. Це надає можливість тим, хто хоче мати дітей, мати їх дітей. Там багато є можливостей. Наприклад, не обов'язково зразу ж зробити перенос ембріонів, можна ембріони кріоконсервувати до кращих часів. Там є дуже багато е, варіантів, які можуть допомогти. Ну, як сказав один лікар, для того, щоб ми допомогли, ми вас повинні побачити.
От ви сказали, кожна жінка, а чоловік?
Ну, ми маємо на увазі е, сім'ю як одиницю спостереження.
Ага. Тобто і чоловікам теж можна допомагати в цьому напрямку.
Ну, ну як чоловікам? Там є графа чоловіче непліддя. Якщо в сім'ї немає дітей за, за того, що є чоловіче непліддя, це підпадає теж.
Я знаю, що, ну, принаймні в так суспільстві є, що багатьох е, в лікуванні безпліддя, можливо, стримує фінансова, власне, складова. І люди часто відкладають гроші, кажуть, відкладаємо гроші на те, щоб лікувати безпліддя. І наскільки дійсно вартісно чи не вартісно є лікувати безпліддя, ви сказали, що безкоштовно за програмою ен ес зе у, і наскільки довго можна відкладати ті кошти, щоб потім не вийшло, що вже лікувати безпліддя пізно.
Ну, по-перше, я скажу, що основні бар'єри, це такі наукові докази, це не стільки ціна, скільки бажання мати дітей.
Угу.
Окрім того, цей бар'єр знятий, тобто в ен ес зе у можна лікуватися безкоштовно. Ну, а з точки зору, скільки можна відкладати, тобто нема такого, що от сьогодні можна, а завтра не буде. Тобто шанси на зменшення вирогідності вагітності, вони поступово зменшуються з тридцяти восьми до сорока років. Поступово. Це статистичні закономірності, закономірності, які важко зрозуміти. Наприклад, шанси мати дітей до тридцяти семи років, наприклад, вагітність двадцять п'ять відсотків на місяць, я умовно кажу. А, наприклад, сорок один рік десять відсотків на місяць.
А що на це впливає? Тобто спосіб життя чи попередня вагітність?
Вік.
Просто вік.
Просто вік. Тобто
Тобто немає значення, чи ти ведеш активний спосіб життя і ти в сорок виглядаєш як в тридцять.
репродук-, репродуктивний годинник, він, так сказати, невмолимий.
Воно не працює. А в чоловічому е, аспекті?
В чоловічому безплідді там е, трохи цей бар'єр вищий, але він все рівно існує. Ну там п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років, ну і окрім того, там більше варіацій.
Чи на даний час вже є, власне, люди, жінки, які, ну, сім'ї, які мають вагітність завдяки програмі ен ес зе у?
Значить, дивіться, цю програму офіційно допустили з першого січня. Реально вона почала працювати з квітня. Е, поки був такий період ну, підготовчий, так сказати, там, спроб і так далі. Ну, на сьогоднішній день, наскільки відомо, так сказати, в клініці «Надія Львів» вже є дві вагітних після програми ен ес зе у. Тобто вона реально працює. Єдине, що для того, щоб ми допомогли, нам треба побачити пацієнта.
Я просто розумію, от пацієнти, коли вони приходять і дізнаються, що лікування за програмою ен ес зе у є безкоштовне, а вони прийшли, з, враховуючи те, що вони, можливо, якісь там фінанси мали для того, щоб лікувати, вони, напевно, дуже раді від цього моменту.
Вони, перш за все, дуже здивовані. І е, перше їх запитання, де е, закладений, так сказати, скажімо, підводний камінь.
Такий підводний камінь.
Тобто, ну, скажімо, настільки звикли, що е, безкоштовний сир лише в пастці, що не вірять, так сказати, і все. Ну, і справа не лише в грошах. Тому що по великому, по великому рахунку це не такі великі гроші. Скажіть, будь ласка, скільки зараз коштує айфон?
З який?
Ну, от п'ятнадцятий.
Ну, напевно, тисяч п'ятдесят.
Ну, от, а цикл лікування коштує, наприклад, там вісімдесят тисяч до ста. Тобто два айфона. Скажіть, будь ласка, скільки в нас сімей, в яких люди мають два айфона? Айфон ти купляєш на три-чотири роки. Дитина за все життя.
Ну, я, я думаю, що, я думаю, що більш...
Якщо ти починаєш міряти в айфонах, то справа не в цінах, а в цінностях.
Я, власне, думаю, що більше сімей мають два айфони, ніж двоє дітей. От.
Я теж думаю, що більше дітей. Тому тут справа в тому, що для того, щоб, так сказати, прийти мати дітей, треба мати бажання. А під час війни бажання зменшено.
І от стосовно кількості дітей, я не знаю, наскільки це статистикою можна рахувати. Мої знайомі, це три сім'ї, які, власне, мали метод Е К З, в народі це штучне запліднення, відповідно, в них є двоє дітей, одразу народилися. Тобто в народі є таке вже, можливо, уявлення, я не знаю, чи це міф, чи це правда, що при Е К З народжується двійня, близнюки або двійнята просто. Наскільки це відповідає дійсності?
Ну, це вже, так сказати, как би, прошедший етап творчості. Тобто ці діти, напевно, народжувалися в десятому, дванадцятому, чотирнадцятому роках. Після цього наша Е К З дуже змінилася. Зараз в Україні неминуче зменшується кількість переносених ембріонів, тому що для того, щоб народились дві дитини, треба, так сказати, переносити два ембріона. Зараз все більше і більше клінік цивілізовано переносять по одному ембріону, і там вирогідність багатоплідної вагітності набагато менша. Чому так ми по-іншому сприймаємо багатоплідну вагітність? Тому що багатоплідна вагітність – це ускладнення Д Р Т. Чому ускладнення? Тому що набагато більше там випадків передчасних пологів, скажімо, так сказати, більше проблем, тому це не є бажаний результат. Ну, він є.
От коли ми говоримо про, як ви кажете, бажаний результат, ви кажете, що зараз більшість людей при Е К З в них народжується одна дитина, а за кількість спроб. Тобто тут одразу все виходить, чи тобто є якийсь певний кожного індивідуальний відсоток
Ви знаєте, є такі багато, так сказати, вимірні таблиці, це залежить від того, скільки років, яка форма безпліддя, які методи були використані. Тобто, отак от загальну статистику, це середня температура по лікарні. Ну, взагалі, десь приблизно п'ятдесят-шістдесят відсотків вагітнюють після першої спроби.
після першої спроби.
Да.
Тобто це фактично дуже швидко, дуже легко і дуже просто. Головне, треба знайти в собі бажання.
Бажання і е, ви розумієте, що е, взагалі демографічні проблеми вирішують не лише медичними методами. Медичні методи на першому. Вони можуть допомогти, але, е, скажімо, це, е, якщо для того, щоб виправити демографічну ситуацію в Україні, це був, так сказати, скажімо, певний перелік медичних, економічних, політичних заходів. Тому що що зупиняє? Медична допомога, наявність житла, безпека. Тобто ці всі фактори, які враховуються при бажанні людей мати дітей. Тому не можна сказати, що лише медицина і все.
Ну і, напевно, так ще під завершення таке запитання загалом по статистиці. Ми розуміємо, що на даний час в Україні дуже багато проблем, і війна ці всі проблеми якось ще докупи звела. Порівнюючи там з минулим, з минулим роком чи з минулими роками, чи збільшилася кількість тих людей, які, власне, приходять у лікуванні безпліддя?
Ну, я не можу сказати, що зменшилося, не можу сказати, що збільшилося. Тут приблизно воно тримається на цих воєнних цифрах, але все рівно репродуктивні клініки працюють, пацієнти звертаються, і ми готові їм допомогти, причому, щоб вони знали, що можемо допомогти при зменшенні фінансового тягаря.
Друзі, тому я нагадаю ще раз, сьогодні ми говорили про демографічну ситуацію в Україні і про такий метод, власне, програму лікування, програма ен ес зе у, яка допоможе вам позбутися безпліддя і мати свою сім'ю повноцінно зі своїми дітьми і зробити це безкоштовно, власне, за рахунок держави. Тому, якщо ви наважилися на такий крок, то поспішайте, адже ми чули щойно від нашого гостя про те, що репродуктивний вік, він є логічно обмеженим. Спілкувалися ми з нашим гостем, це Валерій Зукін, директор клініки репродуктивної медицини «Надія» і лікар-генетик. Дякуємо, пане Валерій, за розмову.